Чи напухали у вас лімфатичні вузли? І чи страшно це, і чому саме на це треба звертати велику увагу? Не знаєте? Тоді ставте лайки, підписуйтесь. Я думаю, що більшість із вас на це свою увагу не звертає, тому що думають, що це просто запалення, яке скоро пройде, і причин може бути дуже багато. Це правда, але лімфатичні вузли – це є перші ворота для будь-якої інфекції, яка може бути різна, і не забувайте про те, що саме лімфатичні вузли реагують при онкології. Тому якщо у вас є збільшені лімфатичні вузли, краще їх перевірити. Але чи знаєте ви, як треба правильно перевірити лімфатичні вузли? Для цього треба зробити просто ультразвук лімфатичних вузлів, де лікар зможе вам пояснити і розказати, який це лімфатичний вузол, чи він спокійний, чи можливо там є метастаз. Цікавтеся здоров'ям, ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте поширювати відео. Всім па-па!